Україна отримає відносно дешевий і масовий інструмент протидії. Проєкт Octopus розробила українська компанія Укрспецсистемс, найбільший виробник безпілотників в Україні, у співпраці з британськими науковцями та інженерами. А виробництво тепер масштабують у самій Британії завдяки інвестиціям у двісті мільйонів фунтів від британського уряду. Спеціально під це створили нову компанію Укрспецсистемс ю кей під керівництвом Рорі Чемберлена. Вона збудує завод площею понад одинадцять тисяч квадратних метрів у Мілденголі на сході Англії, а також полігон для випробувань і тренувань на аеродромі Елмсет, приблизно за сімдесят кілометрів від Іпсвіча. За планом це створить сотні робочих місць та нові програми учнівства для британців. Цікаво, що сама Укрспецсистемс за останні роки суттєво розширила лінійку своїх дронів. Наприклад, їхній пі джі два може літати до десяти годин, брати на борт вантаж до сорока п'яти кілограмів і за лічені хвилини переходить із конфігурації класичного літака у вертикальний зліт і посадку. А на початку дві тисячі двадцять п'ятого року компанія презентувала Shark M – безпілотник для глибокої розвідки.